В контексті Ірану хотіла б процитувати Михайла Подоляка, який буквально днями написав у Твіттері про те, що Іран, який планує збільшити обсяги зброї для Росії, як слушно зауважили ви, демонстративно, цитую, принижує інститут міжнародних санкцій. От він пропонує вирішення цієї цієї проблеми, цього питання, тим, що Захід від санкцій має перейти до більш рішучих е, інструментів, а саме знищення виробництва та арештів постачальників цієї зброї. Наскільки вам слушною видається така думка?
Ну, знищення — це означає, знищення — це проведення військових або диверсійних операцій. Ми знаємо, що Ізраїль таке робить, так, але е, знову ж таки, ну, це такі крайні, да, крайні заходи.
Мгм.
Тобто, очевидно, що можна там знищити якісь е, іранські там ремонтні заводи або там виробництво дронів там на території Сирії, наприклад, чи ще десь. Да, але атаки на території самого Ірану, ну, це, це, це дуже серйозні дії, да, тому що це атаки на територію вже, в принципі, суверенної країни. До цього теж можуть вдаватися. Так, Ізраїль до цього вдавався, скажімо, якщо говорити про Ірак Саддама Хусейна.
Мгм.
От, ну, але це такі крайні, крайні заходи. От, цього не можна виключати. А от, скажімо, а от рішучі санкції, арешти тих, хто, тих, хто причетний до цього. Але, знову ж таки, ми, очевидно, говоримо про людей, які перебувають за межами Ірану, так? Тому що в самому то Ірані, ну, це не можна зробити.
Мгм.
От, тому о, ці заходи, до цих заходів можна йти, але ми маємо розуміти, що об'єктивно це зробити, ну, не все так просто.
Мгм.
Знаєте, якби все було так просто, от захотіли, змістили диктатора, захотіли, припинили агресію. Ну, на жаль, світова, ну, світова політика не така. Чому? Тому що я завжди кажу, знаєте, політика – це як стосунки між, між людьми, та? Тільки вони, ми знаємо, які конфлікти між людьми відбуваються, в сім'ях які конфлікти, між родичами. Я вже не кажу там покарати якихось там кримінальщиків, чи там навіть е- карати терористів. Іноді доводиться йти на якісь певні поступки чи переговори. Якщо говорити про світову політику, то вона надзвичайно ускладнена. Так, нема ж такої ситуації, як пишуть конспірологи, що зібралися десь там світовий уряд раз і вирішив.
Мгм.
Та ні, це не так. Це не так. І знову ж таки залежить від людей, і політики можуть напрогнозувати одне, і експерти, а вийде зовсім інше. Да? Ну, не чекали, що Україна зможе протриматися більше тижня, так? А ми ж протримались. Ну, хоча для цього, до речі, були відкриті дані соціологічних опитувань, ми проводили напередодні війни, і в січні, і в лютому у нас були дані, ми показували це і відкрито, і в посольства ходили, і показували, що українці будуть опиратися.
Мгм.
Тобто для нас це не було несподіванкою, так?
Мгм.
А ну, для Заходу, да, це стало несподіванкою, що от українці, да, вони опираються, що вони не склали лапки, як там афганська армія, що президент не втік, як афганський президент. О, значить, ми такого не чекали. Чого ви не чекали? Ну, все було зрозуміло, що українці будуть опиратися, і те, те, як повели себе не тільки президент, а практично всі українські політики, за винятком там Шуфричів і Суркісів, ну, всі в Києві, всі працюють.